Наша девочка едет.
Мене звати Олеся. Три дні назад мені виповнилось двадцять три роки. Завозила хлопців. На початку це був там не один екіпаж, а всі екіпажі завозила і вампірісти, і кажаністи. Тобто це полягала задача в тому, щоб завести ранком їх на позицію і уїхати чекати, ну, коли їх треба вже забирати. Заїжджала, так само забирала. Ну, було, що їздила і по Б К десь, там, по дротіл їздила, забирала рації, перепрошивала. Ну, роботи завжди вистачало, як для водія. Казали, от дівчина там за рулем, це, ну, вони мені прямо не казали. Ну, таке доходило, звісно, звичайно, що воно доходило, що там дівчина. Ну, більшинство казали, що їм краще там зі мною їздить. Ну, були такі хлопці, що вони казали, що краще зі мною там поїхати, чим з кимось другим із водіїв. Півтора роки була водієм і зараз перейшла в розрахунок міномету на бусоль. Тобто мене вчили працювати саме з бусолью, з мінометом і з партизаном. Задача перевірити, чи є, ну, дивлячись, на чому ми виїжджаємо. Тобто, якщо це міномет, це має бути там плита, це має бути прицел, сам ствол, Старлінк, ну, такі моменти, там тринога, двонога і сама бусоль. Хтось підготавлює машину, хтось планує там, як виїзд, куди він буде, певне там місце, дорога, погода, умови, це все. Кожен планує, кожен має свої задачі, певні. Це взагалі класна команда. Я дуже рада, хоча там всі кажуть, от вони злі, вони там серйозні, да. Ну це офігенні ребята, це такі хлопці, яких налажена робота, все дуже чітко зроблено. І мені дуже подобається, що я до них попала. Не дивлячись на те, що вони, звісно, бувають серйозні, бувають строгі, але це класні, це сім'я. От в них я б дуже хотіла, щоб так було в кожному підрозділі, щоб це була сім'я перш за все. Я не бачу тут труднощів. Для мене трудно вдома. Тут у мені якось все просто і все хорошо. То я не знаю, які тут можуть бути труднощі. Якби пристосуватися можна до всього. Зі школи, що в мене була мрія попасти в військо. Я дуже хотіла допомагати країні, була з мамою в волонтерській сфері, постійно це хотілося якогось двіжа такого іменно армійського. Коли почалась повномасштабна, вже в мене були діти, я якби не могла наважитись. Ну, родственники підтримали, і вийшло так, що все ж таки наважилась і пішла до війська. Мрію, звичайно, щоб ця війна просто припинилася вже, щоб мої діти цього не бачили. І бути з ними, виховувати їх так, як я цього хочу, а не там люди, з якими вони наразі знаходяться. Тому що в кожного бачення своє на виховання. Тому мрію просто бути мамою. Я дуже сильно за ними, звичайно, що сумую, думаю.
Ну, якби і вони, в принципі, дзвонять до мене по відеосвязі, це дає мені якусь певну мотивацію, коли вони зі мною поговорять, то мам, я тебе люблю, все, ти знаєш, що ти тут і що тобі треба далі діяти.